За попередніми даними, причиною надзвичайної ситуації стали роботи, що виконувались в одній із квартир над магазином, що розташований на першому поверсі.
Попередньо, ще не ознайомилися, попередньо проводяться газозварювальні роботи над нами, на другому і третьому поверсі, роботи з газом. Ймовірно, що кран, там є якесь сполучення. У нас газу не існує, немає в приміщенні газу, а в них є якась обрізана труба. І не виключено, що десь утечка газу відбулася в наше приміщення і получився взрив. На момент вибуху в магазині нікого не було, бо якраз продавець виходив виясняти, чув запах газу і виходив виясняти до зварювальників, що там робиться. Його той спасло.
Сидів, бавився з дитиною, почув вибух. Виглянув з балкону, дивлюся, що якийсь кіпіш, люди бігають, вікно розбите. Та й все, вийшли на вулицю, мій автомобіль стоїть ззаді. Ззаді, я не знаю, звідки там вибухнуло, але знизу вибухнуло. Мій автомобіль і ще мого сусіда автомобіль стояв перед моїм, тобто його автомобіль побило, мій автомобіль побило.
Що конкретно призвело до вибуху, наразі з'ясовують експерти. На місці події працювали працівники обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, міліції, газової служби та швидкої допомоги.